Заснований в 1992 році як член Національного рестлінгового альянсу NWA, Тод Гордон створив Eastern Championship Wrestling, промоушен, який згодом стане відомий як найбільш екстремальний рестлінг-промоушен кінця 90-х. Компанія стала відомою завдяки своїм матчам у стилі хардкору, проте вона також зосередилась на принесенні до Сполучених Штатів стилів Lucha Libre та японського пуроресу. Всім привіт! З вами AlanBlack, і це Легенди ECW. Де вони зараз? Перед початком відео постав лайк, підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про wrestling українською мовою. Розпочавши свою кар'єру близько 1985 році, Sabu боровся в декількох промоушенах задовго до того, як потрапив до ECW. За словами самого Sabu, його направив до ECW друг, і він дебютував у промоушені на шоу NWA Bloodfest, де переміг ще одну легенду ECW Тазманіака. Sabu став опорою промоушену, завоювавши всі можливі титули, навіть пояс FTW у важкій вазі, створений Тазом. Після закриття ECW Sabu знайшов роботу в FMW та TNA, а також короткий час працював над відродженням ECW у WWE. Sabu пішов на пенсію у 2021 році після трьох десятиліть у цьому бізнесі, але не залишив його повністю. Людина, яка на екрані розпочала революцію, що охрестила Eastern Championship Wrestling в Extreme Championship Wrestling. Це ніхто інший, як багаторазовий чемпіон світу ECW Шейн Дуглас. Після короткого відходу з промоушена Шейн Дуглас став деканом коледжу в WWE, тоді ж WWF, а потім повернувся і почав там, де закінчив. Станом на 2024 рік Шейн Дуглас все ще має досить послідовний графік виступів, часто борючись з випускниками ECW у таких промоушенах, як ECW, Neo Pro Wrestling та Canadian Wrestling Elite. Улюблений фанатами аутсайдер ECW Майкі Віпферк встиг попрацювати в різних промоушенах з того часу, як ECW не стало. Ніколи не затримуючись на одному місці надовго, Віпферк продовжує боротися на інді-сцені. Якщо заглянути в його соціальні мережі, то можна часто побачити, що він просуває стратегічну гру з wrestling, яка намагається підтримати професійних реслерів, що вийшли на пенсію.
Хоча зараз Майкі не на пенсії, він намагався піти у відставку у 2001 році, що тривало до 2003 року. В цілому він був відносно тихим, лише кілька разів з'явившись у таких відомих промоушенах, як Ring of Honor, TNA та WWE. Один з найбільш успішних рестлерів ECW, Too Cold Scorpio, продовжує йти тим же шляхом, що й багато інших випускників ECW, і досі виступає в декількох незалежних промоушенах, зокрема Game Changer Wrestling. У GCW Scorpio мав згоду попрацювати з такими іменами, як Брайан Кідд, Джої Джанела та Майк Бейлі. Зовсім недавно Скорпіо потрапив у деякі юридичні проблеми після того, як був заарештований за нібито нанесення ножових поранень людині в окрузі Джексон, штат Міссурі. Скорпіо був звільнений з-під варти і випущений під заставу. Один з учасників однієї з найбільш легендарних ворожнеч в історії ECW між ним і Майком Асом Масато Танака. Він продовжує виступати в матчах, в яких людина його віку не повинна брати участь, здебільшого дотримуючись Японії та численних промоушенів у цій країні. Танака зробив собі кілька виступів в інших країнах, наприклад, в Deadlock Pro Wrestling та Westside Extreme Wrestling. Можливо, найтемніший персонаж, який прикрашав світ ECW – Рейвен або ж Ворон. Більшу частину своєї кар'єри грав на стороні героя ECW Томі Дрімера і таким чином здобув успіх як багаторазовий чемпіон компанії. Рейвен виступав у WCW, WWE та TNA. Протягом багатьох років Рейвен виступав у режимі напівактивного реслера, беручи участь у Ring of Honor, Juggalo Championship Wrestling, а останнім часом у Major League Wrestling. Його останній матч відбувся в MLW у 2021 році. Мабуть, одне з найвідоміших облич ECW, оскільки він зміг 5 разів завоювати титул чемпіона світу у важкій вазі за час свого перебування в промоушені. Sandman став невід'ємною частиною ECW з моменту заснування промоушена, ставши четвертою людиною, яка завоювала титул чемпіона світу ECW у важкій вазі. Як і більшість реслерів ECW, Sandman ненадовго залишив компанію, щоб спробувати свої сили в WCW. В останні роки Sandman мав напівактивний графік, маючи можливість працювати з такими промоушенами, як GCW та TNA.
Відомий в ECW своїм відчайдушним стилем і рекордним правлінням в якості телевізійного чемпіона світу, Роб Ван Дам, або ж RVD, так і не зміг завоювати титул чемпіона світу у важкій вазі в оригінальному ECW, зато зміг у відродженому. Після того, як ECW зникла з поля зору, RVD став основним реслером WWE в мідкарді і з тих пір виступає у таких промоушенах, як TNA і All Elite Wrestling. Його останній телевізійний матч відбувся 20 квітня в епізоді AEW Rampage. Таз став легендою ECW, провівши одні з найкращих матчів в історії компанії, незалежно від того, чи це була ворожнеча з Бам Бам Бігелоу, Sabu або Шейном Дугласом. Таз зарекомендував себе як один з найнебезпечніших людей в індустрії під час своєї кар'єри. Після завершення кар'єри у WWE у 2006 році Таз став коментатором і почав співпрацювати з WWE, потім з TNA, а останнім часом з AEW. Його син також почав займатися wrestling і має пристойний успіх як Хук в All Elite Wrestling, де він завоював титул чемпіона FTW, титул, який його батько створив в ECW. Приєднавшись до ECW досить рано у своїй професійній кар'єрі, Томі Дрімер почав свій власний шлях у промоушені з того, що його свистали фанати, які ненавиділи його персонажа. Саме його ворожнеча з Sandman допомогла йому зблизитися з аудиторією і створити того Томі Дрімера, якого фанати ECW полюблять і запам'ятають. Хоча Масато Танака проти Майка Асом була легендарною ворожнечею компанії, ніщо не досягало висот, як Дрімер проти Рейвена. Вони ворогували роками і з легкістю керували компанією протягом більшої частини цього періоду. Після відходу з ECW Томі Дрімер працював з WWE та кількома іншими інді-компаніями, створив власний промоушен під назвою House of Hardcore, а зараз співпрацює з TNA. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться wrestling, дивіться його багато, всім до побачення.